Національний банк України визнав незаконною діяльність BitCapital. Зачитую текст прес-служби. Нацбанк викрив нелегальну схему кредитування онлайн-сервісом BitCapital. Компанія декларувала видачу кредитів у криптовалюті, хоча фактично видавала їх у гривнях. Національний банк України за результатами аналізу правочинів, що укладаються сервісом BitCapital, виявив у них ознаки фінансової послуги з надання коштів у кредит, що порушує закон України про фінансові послуги та фінансові компанії. З метою ухилення від вимог законодавства України ця послуга маскується в договорах зі споживачами як надання позик у криптоактивах. Поглиблений аналіз показав, що сервіс BitCapital, формально надаючи позики в USDT, фактично видавав кредити в національній валюті України – гривні, оминаючи всі встановлені законом регуляторні механізми. До НБУ надійшло понад 700 звернень від громадян, які стали клієнтами незаконної схеми кредитування через веб-сайт сервісу BitCapital. Споживачі скаржились на високі відсоткові ставки, неправомірні нарахування за кредитом, агресивну та відверто нецивілізовану політику стягнення боргів та повну непрозорість умов кредитування. Нацбанк провів відповідну перевірку та виявив системні порушення законодавства, а саме перевищення граничної денної процентної ставки, недотримання законодавства про захист прав споживачів у частині вимог до договорів та відображення повної вартості кредиту, інформаційну непрозорість та введення в оману щодо умов кредиту, відсутність обов'язкової інформації до закриття на веб-сайті тощо. За інформацією Національного банку, сервіс BitCapital належить компанії нерезиденту Golden Interest Group Limited, яка зареєстрована у Британії. Сервіс фактично створений для надання кредитів фізичним особам поза правовим полем України та відповідним наглядом регулятора. Наразі сервіс змінив власника. Згідно оновленими даними, юридичною особою стала Social Finance Care and Wellbeing LLP. Однак суть від цього не змінилася. Регулятор визнав діяльність BitCapital незаконною та може ініціювати подальші санкції. В НБУ просять громадян бути надзвичайно обережними під час взаємодії з різними онлайн-платформами та сервісами, особливо з тими, що працюють з віртуальними активами. Перед підписанням будь-якого договору про надання фінпослуги або послуги подібної обов'язково перевіряйте на офіційному інтернет-представництві Національного банку України. Тобто, нарешті, скільки часу пройшло, 5 лютого Національний банк визнав, що існує така компанія, і вона працює в норм чинного законодавства на території України. Що далі? По-перше, для тих людей, хто постраждав або страждає від їх діяльності, у вас з'явився додатковий аргумент, аби дане питання вирішити. Нацбанк визнав їх незаконними. Тобто, ну, ми можемо, умовно кажучи, це є шахраї.
Яке можливе майбутнє у даної компанії? Є два варіанти, на мою думку. Варіант перший: їм доведеться отримувати ліцензію та виходити на офіційні рейки і працювати вже в рамках чинного законодавства. Але що дуже мало ймовірно. І варіант другий, що вони просто-напросто припинять свою діяльність найближчим часом. Але, звичайно, вони ще будуть намагатися якимось чином стягувати кошти з своїх умовних клієнтів. А якщо вам потрібна більш детальна консультація, можлива допомога із іншими проблемними кредитами, будь ласка, звертайтесь до компанії Paladin. Всі контакти вказані на нашій сторінці. Всім дякую за увагу. Слава Україні!